Привіт, привіт! Зачекай, добра щира людина. Будь ласка, зупинися на мить. Дозволь мені помолитися за 2026 рік і за лютий місяць. Добре? Дякую. Господи, я приходжу зараз перед Твоїм лицем і ввіряю цю дорогу людину в Твої святі руки. Господи, від першого до останнього дня лютого я прошу Тебе, сам веди її та захищай її. Хай то буде вдома, в дорозі чи моменти душевної боротьби. Прошу Тебе, будь із нею, не залишаючи її ні на мить. Господи, всемогутній Ісусе, Сину Божий, хай у кожному її виборі та напрямку вона відчуває Твоє керівництво і просвітлення. Коли в її серці буде страх чи неспокій, прошу Тебе, Господи, вклади свій мир у її серце і душу. Господи, я не прошу, щоб у неї все було гладко, але я прошу Тебе, коли вона зустріне Твої труднощі, невдачі чи випробування, простягни свою святу руку, щоб підтримати її і допомогти їй подолати всі труднощі разом на восьмиденній онлайн-проповіді. Я її запрошую. Коли їй здається, що вона більше не може триматися, прошу Тебе, тихо втіш її, перебуваючи поруч, біля неї, дай їй відчути Твою присутність, Твою могутність, щоб вона знала, що не сама, не наодинці, а ти біля неї, біля її серця і стукаєш. Хай Твоє світло освітлює шлях перед нею, яким би звилистим не був цей шлях, хай надія на ньому залишиться міцною, як скеля. Хай вона покладається не на власні сили, а на Тебе, Господи. Хай вона буде не розчарована життям, а підтримана Твоєю могутньою силою волі. Господи, також прошу Тебе, доглянь за її родиною, за її дітьми, де б вона зараз не знаходилась. Хай ангели-охоронці повсякчас оберігають її в дорозі чи вдома. Хай у цьому місяці щодня вона прокидається із Твоєю радістю в серці, щодня виходить із дому під Твоїм захистом і щовечора мирно засинає в Твоїх обіймах із щирою молитвою до Тебе, Господи. Якщо ви бажаєте прийняти цю молитву у своє серце, будь ласочка, прошу вас щиро, напишіть: «З Богом ми сила, а без Бога ми ніхто», або «Амінь». І також поділіться З нею, з тими, кого ви любите. Хай вони теж будуть ніжно оточені Божою любов'ю і захистом. Я дякую тобі, щира добра людина, що ти поставила лайк, прокоментувала і підписалася. Слава Ісусу Христу! Слава Вседержителю! Слава Всемогутньому Господу Богу живому! Бережіть себе, українці, і не здавайтеся. Молимося до Бога. Він потребує нашої молитви від серця, щоб підживити Його, а Він завжди нам допомагає. Дякую вам. Амінь.